Доброго дня! З вами в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Тетяна Бойко. десятого липня англійський арбітр вперше використав свисток під час футбольного матчу. До цього судді просто свистіли. А яку ж погоду спрогнозували синоптики на десяте липня? Дивимось далі.
По області десятого липня буде хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями град. Вітер північний сім дванадцять метрів за секунду, температура повітря вночі тринадцять вісімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла.
По місту десятого липня буде хмарно з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, подекуди град. Вітер північний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять шістнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла.
десятого липня свої іменини святкують Георгій, Іван та Мартин. Іменинників вітаємо та бажаємо їм усіх благ. А я прощаюсь з вами та бажаю вам сонячного настрою, незважаючи на дощ та грозу.